У святині Лоретто, Італія, зберігається Назаретська хатина Божої Матері, в якій Архангел Гавриїл благовістив Пречистій Діві Марії про народження Божого Сина. Ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. У 1294 році, аби вберегти її від знищення мусульманами, одна італійська родина розібрала хатину, пронумерувала кожен камінь звідти та перевезла їх в Італію, в Лоретто. Там хатину відбудували.
Почалося паломництво до тої хатини. Навкруг тої хатини побудували причудний собор, то надзвичайно великий в мозаїку, там є і навіть слов'янська каплиця, там всі народи мають свої каплиці. Я був там, і почалися творити чуда. І стала традиція така, що кожний народ хотів у своїй країні побудувати таку хатину Матері Божій.
В Україні копію хатини Матері Божої вирішили збудувати в Зарваниці.
Наш народ має велике набожество до Пресвятої Богородиці. Її різні народи називають королевою, царівною, а наш народ називає її мамою. Бо що найдорожче на світі, то слово мама. Дитина може маму забути, а мама ніколи дитину не забуде. І ми вирішили таку хатину побудувати тут, у Зарваниці, для Пресвятої Богородиці, щоб вона була опікункою, вона є опікункою, особливішій опіці віддатися Пресвятій Богородиці.
У проєкті будівництва назаретської хатини Богородиці в Зарваниці передбачено оригінальні розміри та вигляд конструкції.
Наша делегація поїхала в Лорету, в Італію, взяла розміри, звідти дали камінчик. Потім ми привезли ще камінчика з Назарету, Святої Землі, і там спеціально є віконечко, де зложені ті каміння. І точно до сантиметра ми побудували таку хатину. Але то ще не кінчено, ще навкруг церкву будують. Думаю, може цього року, може на другий, там буде всередині мозаїка і події життя Пресвятої Богородиці.